Тоді як кількість зареєстрованих шукачів роботи близько 127 тисяч. З початку 2025 року роботодавці подали понад 2 тисячі вакансій із зазначенням, що своїх працівників вони забезпечують житлом. Цей показник на 30% більший, ніж за аналогічний період минулого року – 1,5 тисячі. Найбільше таких вакансій пропонують у Києві та Київській області. Іншими регіонами з найбільшою кількістю вакансій із житлом стали Полтавська, Дніпропетровська та Хмельницька область. Цю тему та більше обговорюємо далі із керівником економічного дискусійного клубу та економічним і політичним експертом Олегом Пендзиним. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава вам також доброго дня.
Ну от, власне, як ми розуміємо, житло потрібне для тих, хто не проживає у регіоні роботодавця. Тобто підприємці, умовно кажучи, готові збирати робочу силу з усієї України, аби, власне, продовжити роботу свого підприємства.
Давайте я спробую уточнити, тому що в тому вигляді, в якому ви подали інформацію, вона трошечки не відповідає тим реаліям, які є. Значить, у нас з вами зареєстрованих безробітних набагато менше, ніж фактичне безробіття.
Давайте.
По даних Міжнародної організації праці в Україні 14% безробіття від обсягу працездатного населення, а це близько 2 мільйонів чоловік. Проте офіційно зареєстрованих у відділах зайнятості трошечки більше 100 тисяч. При цьому треба розуміти наступне, що у нас з вами величезне структурне безробіття. У нас з вами дійсно є спеціальності, які є вкрай очікувані, це робітничі спеціальності, це водії великовантажних автомобілів, це інженерно-конструкторський персонал. В той же час економістів, юристів, я вибачаю, журналістів є катастрофічний надлишок. Тому, коли ми з вами говоримо про дефіцит робочої сили, треба розуміти, що мова йде виключно про певні категорії працівників. А в цілому у нас надзвичайно великий обсяг безробіття. І про це, до речі, прямим текстом у нас з вами пишуть і Національний банк України, і Міністерство економіки, і Міністерство соціальної політики. У нас з вами тільки на меті зниження обсягу безробіття до 10,5-11% до 2027 року. Але Коли ми з вами говоримо за реалії сьогодні, ну, десь порядка 14%, 13,5% від працездатного населення. Тобто це там 1,8, 1,9 мільйона людей сьогодні є безробітні. Окрім цього, треба розуміти, що в нас є достатньо велика армія працівників тіньового сектору економіки, які жодним чином себе не ідентифікують як працевлаштовані, але тим не менше вони десь працюють, щось заробляють, при цьому не платячи жодної копійки податків. Теж варіант, теж економічна особливість України. Так що, говорячи про ситуацію на ринку праці, дійсно, ну, в принципі, воно так і було. Працівникам робітничих спеціальностей завжди намагалися для того, щоб їх залучити до власне роботи, намагалися давати гуртожитки, власне, варіант з пропозицією власне житла, це є варіант з пропозицією гуртожитку. На великих підприємствах є гуртожитки, які надаються працівникам, які, ймовірно, можуть почати на ньому працювати. Окрім цього, дійсно, у нас з вами по деяких категоріях працівників є ріст середньої заробітної платні достатньо великий. Та й цілком по країні на сьогоднішній момент у нас 21,5 тисяч гривень середня заробітна платня, при тому, що на кінець 2024 року вона була 19 800. Тобто ми бачимо ріст середньої заробітної платні, в першу чергу за рахунок оцих категорій працівників. Але ми маємо знати з вами, що мінімальна заробітна платня у нас ж не міняється. Та? У нас як була, так і є. На сьогоднішній момент 8 тисяч гривень на місяць. Тобто якраз ця подвижка в середній заробітній платні йде за рахунок оцих категорій громадян, які потребуються на підприємствах, але яких на сьогоднішній момент на ринку праці немає. Так що от це буде більш справедливо щодо реального стану справ на ринку праці.
Пане Олеже, а от про кризу, так, на ринку праці ведеться, саме про велику кризу мова ведеться ще з 2022 року, і як і про те, що, ймовірно, Україні доведеться залучати іноземців до закриття оцих от вільних вакансій. То як близько ми вже до цього і які категорії робочих місць зможуть таки закрити, умовно кажучи, мігранти?
Ну, дивіться, у нас з вами по приблизних оцінках, знову ж таки, Міністерства економіки, коли почнеться відновлення післявоєнне, то треба додатково буде 4 мільйони робочих рук.
Це набагато перевищує навіть сьогоднішні можливості українського ринку праці. Дійсно, з 23-го року демографи говорять про те, що Україні треба щороку залучати буде 450 тисяч трудових мігрантів. Елла Марлена Лібанова, по-моєму, якщо я не помиляюся, що в 23-му році озвучила цю цифру. Це директор Інституту демографії Національної академії наук України. Ми вже з вами маємо приклади, коли, наприклад, на Закарпатті було створено підприємство деревообробне, де в якості працівників були найняті 150 людей з Бангладешу. Одним з, я би сказав так, рушійних сил, які сприяють питанню залучення трудових мігрантів, є в тому числі і мобілізаційні процедури. Тобто ми маємо з вами розуміти, що у випадку, чисто умовному, відкриття такого підприємства на Закарпатті з залученням місцевого населення, в перший же день роботи цього підприємства ТЦК СП стояло би на прохідній. Для того, щоб цього не було, власне, от власники звернулися до міграційних служб і отримали дозвіл на залучення 150 людей з Бангладеш. Ну, взагалі, Південно-Східна Азія – це найбільш вирогідне джерело отримання трудових мігрантів. Але, безперечно, треба розуміти наступне. Власне, маючи за кордоном на сьогоднішній момент по офіційних даних 6,8 мільйона українців, біженців, які покинули Україну, говорити про трудову міграцію із Південно-Східної Азії, напевно, буде некоректно і недарма уряд, власне, парламент створили нове міністерство, власне, яке має на своїй меті організувати повернення українців в Україну. Хоча, дивіться, знову ж таки, ми вже згадували інститут демографії, згадували опитування, там ситуація дуже така специфічна. Якщо в 23-му році, на початку 23-го року, 75% українців, які покинули Україну, прямим текстом говорили, що при зупиненні війни вони повернуться в Україну, то останні опитування говорять, що тільки 30% сьогодні українців готові повернутися.
І то за наявності певних умов.
При тому, що...
Тут також важливо це підкреслювати.
Так.
Тільки 30%. Тобто, чим довше продовжується активна фаза бойових дій, тим менший шанс повернення українців, біженців за кордону. Ну, люди знаходять роботу, люди прилаштовують дітей, люди повністю інтегруються в той соціум, в якому вони знаходяться в тих країнах, вивчають мову. Тобто, по суті, вони стають ідеальними біженцями для тих країн, де вони опинилися. І повертатися вони не будуть точно, ви абсолютно праві, тому що на сьогоднішній момент і умови праці, і умови оплати праці, і на сьогоднішній момент в тих європейських країнах є набагато вигідніші, ніж в Україні. І найскладніше питання, яке завжди обговорюється при питаннях повернення в Україну, це питання безпеки. Тому що я вже неодноразово повторював і зараз хочу сказати, дивіться, зупинка активної фази бойових дій – це ще далеко не половина проблеми. Проблеми найбільше виникають тоді, коли починають обговорювати питання гарантій безпеки. Тому що припинення бойових дій не означає, що через 2 тижні вони не поновляться знову. А з гарантіями безпеки є дуже велика проблема, тому що а які взагалі мають бути гарантії безпеки? Що це таке? Ну от що таке гарантії безпеки на сьогоднішній момент для України, які би убезпечили і майбутніх мігрантів, що повертаються, надією, що це не повториться, і інвестора, який хоче вкладати гроші. Це що, приєднання України до НАТО? Так це нереальна річ. Наявність контингенту європейських країн в Україні, ну а скільки це може бути людей? Ну 10-15 тисяч?
І, напевно, лише десь у західних регіонах.
І, напевно, лише десь на, вибачте, будь ласка, правій частині Дніпра. То це буде гарантія безпеки? Ні, це точно не буде гарантії безпеки. Тобто, що в дійсності закрите небо над Україною, а хто їх буде закривати? Американці? Не вірю я в це. Ну реально, от що на сьогоднішній момент є гарантіями безпеки для України? Окрім потужних українських збройних сил, добре оснащених, добре навчених. Оце дійсно гарантії безпеки, але це точно не той момент, який на сьогоднішній, ну от в тих реаліях, яких є, ну, ми можемо очікувати на найближчий час. Американці в цьому році в бюджеті взагалі не передбачили жодної копійки допомоги для України. Тому питання гарантій безпеки, чому, власне, я їх підняв, тому що вони є надзвичайно важливі з точки зору оцінки перспектив ринку праці.
І якщо, наприклад, Південно-Східна Азія може абсолютно спокійно дати сюди своїх трудових мігрантів, то український мігрант-біженець в країни Європейського Союзу набагато прискіпливіше буде дивитися з приводу тих гарантійних речей. Ну, це в дійсності є надзвичайно велика проблема, тому коли ми з вами говоримо про ринок праці, він на сьогоднішній момент є надзвичайно чутливим до тих процесів, що відбуваються. Ну, просто щоб ми розуміли, ну от дійсно, при тих обстрілах, що летять кожну ніч, на який інвестор собі вкладає гроші, щоб завтра в його інвестицію прилетів шахед. Ну, серйозно. Ну, ми віримо в це. А без приходу інвестора сюди, навіть оця ресурсна угода, угода про рідкісноземельні метали, які підписані зі Сполученими Штатами Америки, по суті, не дають взагалі ніяких гарантій, це зрозуміло. І вони акцентують в першу чергу на початок роботи цієї угоди виключно за рахунок приватного інвестора. Тобто приватний інвестор має прийти, він має почати розробляти корисні копалини, і тільки з його розробки, з його доходів при сплаті рентних платежів почне наповнюватися цей фонд з української сторони. Ну, воно ж так виглядає. Але який інвестор прийде, коли немає гарантії безпеки в принципі? Ну, тобто, це все є дуже суттєві моменти, які сьогодні не мають відповіді, на мій погляд. І ринок праці є надзвичайно чутливий з приводу отих речей. Тому трудові мігранти з Південно-Східної Азії, напевно, таки у нас появляться, а це є велика проблема і ще і з точки зору національно-етнічної структури українського населення. Ну, дивіться, Європа ж сьогодні дає приклади, що таке мігранти з Близького Сходу в європейських країнах. Це земляцтва, які живуть абсолютно відокремленими територіями,
Абсолютно за своїми правилами, так, і зі своїми.
за своїми правилами, мовними особливостями і культурно-релігійними, скажімо, нюансами. І в тій ситуації це осередки, які абсолютно не інтегруються в існуюче суспільство. На відміну від українських мігрантів, які приїжджають і дуже швидко розчиняються в тому суспільстві, де вони приїхали.
А от, до речі, пане Олеже, я перепрошую, а от наскільки європейські країни, ну, умовно кажучи, по закінченню війни в Україні, так готові будуть відпустити українських біженців додому, тобто відпустити, ну, ми беремо це слово в лапки, скажімо так, сприяти поверненню українських біженців на батьківщину.
І українські... Так.
Яку роль сьогодні українці відіграють в економіці Європейського Союзу?
Ну, дивіться ж, знову ж таки, українці є різні. Ми з вами вже бачимо програми щодо повернення українців з тих країн назад, але це стосується тих, хто за більше ніж 3 роки не зліз із соціальної допомоги. Тобто всі ті, хто сьогодні сидять на соціалі, в Німеччині, в країнах скандинавських, там, в Польщі, в Італії, у Франції, всі ті, хто живуть за рахунок місцевих платників податків, їм навіть приплатять, щоб вони повернулися в Україну. А основна маса українців, які злізли з соціалу, які платять податки, які знайшли місце роботи, які прилаштували дітей, їх ніхто не буде видворяти з країни. Вони очікувані, вони жадані, вони та свіжа кров, яка потрібна сьогодні європейським країнам для того, щоб вирішити питання із своїми власними трудовими ресурсами. Тому тут треба чітко розрізняти. Люди, що сьогодні і далі продовжують отримувати соціальну допомогу і за ті роки, про які ми з вами говоримо, війни, не знайшли собі, скажімо, достойного працевлаштування, їх ніхто не буде тримати. Їх будуть дуже обережненько. В першу чергу за рахунок того, що вони будуть припиняти будь-які форми соціальної підтримки. Тобто, як тільки тут відбудеться заморозка війни і припинення активної фази, наші з вами європейські партнери миттєво припинять соціальну допомогу нашим мігрантам. І ті, хто сьогодні вже її не користується, вони лишаться. А ті, хто сидять на соціалі, і ті, хто за рахунок соціалу оплачують комунальні послуги, оплачують житло, вони миттєво опиняться в ситуації, що їм не буде за що жити, і вони повернуться в Україну. Але ця категорія, що буде повертатися, це не завжди активна частина трудових ресурсів, які в Україні раптом підуть працювати. Якщо вони там не працюють, то є великий шанс, що вони і тут не будуть працювати. Так що це той баласт, який по великому рахунку навряд чи покращить ситуацію на ринку праці. Але це наші громадяни, це наші співвітчизники, і ми їх завжди будемо раді бачити.
Безумовно, так, пане Олеже. І давайте ще трішки про Сполучені Штати та мита імені Дональда Трампа. Він відтермінував запровадження 50% тарифу на торгівлю з Європейським Союзом до 9 липня. На це відтермінування він погодився після телефонної розмови з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Президентка Єврокомісії запевнила, що Переговори розпочнуться якнайшвидше. Але от, власне, ще кілька днів тому американський лідер запевняв, що ніякої угоди з Євросоюзом не буде, і 50-відсоткове мито справа вирішена. І от тут запитання, Урсула фон дер Ляєн володіє таким мистецтвом переконання, чи це, знову ж таки, маніпуляції Дональда Трампа от митним питанням?
Вірити Трампу — себе обманювати. <laughs> Ну, давайте почнемо з цього. Він надзвичайно егоїстична людина з величезним, фантастичним по розміру его. Він людина, яка дуже часто забуває, що говорить, протирічачи сама собі. І найголовніше, він намагається приміняти ті методи бізнес-спілкування і заключення угод в бізнесі до політичної співпраці і політичної діяльності між країнами. Тому завищувати вимоги для того, щоб в процесі дискусії відмовитися від завищених вимог і отримувати те, що ти хочеш, це є механізм бізнес-спілкування. Не завжди він добре спрацьовує в умовах між країнами. Особливо, якщо ті країни або об'єднання країн є історичними партнерами і союзниками. І я думаю, що, та, по-моєму, я десь на ефірах вже говорив, що в мене немає жодних сумнівів, що Трамп відтермінує 50% для європейців по дуже багатьох причинах, але перша і головна причина полягає в тому, що це основні партнери в межах Північно-Атлантичної співдружності. Так, Трамп від них вимагає збільшення видатків на воєнні цілі. Так, Трамп активно провокує їх з приводу збільшення покупок американських товарів на європейський ринок. Але це не міняє Північно-Атлантичної співдружності, це не міняє їх спільних інтересів в багатьох питаннях. Тому до того, що заявляє Трамп, треба відноситись дуже-дуже обережно. І позиція Трампа іноді не завжди відображає те, що він в дійсності думає в той чи інший момент. Тому, ще раз повторюю, в мене не було жодного сумніву, що у той чи інший відповідальний момент Трамп відтермінує введення мит по відношенню, ну, то саме, що він робив по відношенню до Канади, до речі, то саме, що він робив по відношенню до Мексики. Якщо він навіть з Китаєм на сьогоднішній момент досяг принципових умов і тарифи знижені, то що вже поговорити про Європу, який на сьогоднішній момент для Сполучених Штатів Америки є не тільки партнером, але й основним союзником. Так що тут сумнівів немає, я абсолютно впевнений, що вони знайдуть спільну мову.
І більше того, я думаю, що майбутній 18-й пакет санкцій проти Російської Федерації буде достатньо тісно ув'язаний із тими домовленостями, які будуть між американцями і європейцями в межах цих торгівельних угод. Поясню чому. На сьогоднішній момент від'ємне торгівельне сальдо, тобто американці набагато більше купують європейців, ніж продають на 250 мільярдів доларів. Тобто вони купують на 250 мільярдів доларів більше, ніж продають у Європу. Для Трампа засадничим є завдання цей баланс звести практично в ноль. Тобто йому треба щось всунути в Європу на 250 мільярдів доларів. Що він може це зробити? Що він може взагалі запропонувати Європі? По суті, є три блоки, три айтеми, які можуть бути запропоновані Європі. Перший – це аграрна продукція американська. Яловичина американська, американські зернові. Знаючи особливості європейського аграрного ринку, надзвичайно і маленька ймовірність того, що європейські аграрії дозволять заходити дешевій американській яловичині на внутрішній європейський ринок. Тобто це відпадає. Друге – це енергоносії. В першу чергу скраплений газ. Хто є конкурентом американського скрапленого газу на європейському континенті? Російський скраплений газ. Тому під тиском особливостей, які є на сьогоднішній момент, ми, напевно, побачимо у 18-му пакеті, я це вангую так, вибачте, ембарго на російський скраплений газ. <laughs> Тому що інакше, ну, як замістити його американський. І третій блок, який точно вже буде, і ми вже це почули, це зброя. Це американська зброя, яку будуть купляти європейці для України. Тобто принципове рішення з цього приводу вже прийнято. Ось таким чином будуть урівнювати торгівельне сальдо між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом для того, щоб задовольнити бажання Трампа.
Пане Олеже, і власне на завершення нашої розмови останнє запитання стосовно вартості долара, курсу долара у світі. Чи якось відіграли оці от митні гойдалки Дональда Трампа, чи якось відбилися на доларі як основній світовій валюті?
Ні, ну безперечно, трошки відбилося. Світові інвестори, налякані непередбачуваною політикою Трампа, почали тікати з американських трежерів, це суверенних облігацій, через які американці фінансують дефіцит бюджету. І багато рейтингових агенцій понизили скажімо так, рейтинг американських облігацій з AAA, 3A до 2A+. Ну, тобто знизили, і це привело до того, що вартість облігацій збільшилася на ринку. Але, слухайте, є маленький нюанс. 70% світової торгівлі здійснюється у американських доларах. Всі сировинні ринки на сьогоднішній момент в світі оперують доларом. Ну, щоб далеко не ходити. Скільки сьогодні коштує нафта? Нафта сьогодні коштує марки Brent. А марка Brent – це та нафта, що добувають у Північному морі біля берегів Британії. Здавалося б, ну, біля берегів Британії, то або фунти стерлінги, або євро, ні. Барель нафти марки Brent сьогодні там грубо там, 64-65 доларів. Не фунтів, не стерлінгів, не євро, не юанів, доларів. І коли ми подивимося всі сировинні ринки, вони всі номіновані в доларах. А що це значить? Це значить тільки одне, що світ не готовий сьогодні відмовитися від долара як від резервної валюти. Тому будь-які коливання – це чисто ринкові речі. Взагалі будь-які ринки, вони є дуже емоційні. От Трамп там щось ляпнув десь, опа, ринки покотилися вниз. Трамп сказав, що от, вибачте, імовірно, я цього тижня введу нові санкції на Російську Федерацію. Я дуже сумніваюся, що це буде. Але російський фондовий ринок рухнув. Чого? Бо налякані вони всі, бо всі вони емоційні дуже. І ті заяви для них є, ну, скажімо так, тим інформаційним полем, на підставі чого вони формують перспективи курсу акцій своїх компаній. Тому, якщо через тиждень нічого не буде, все поміняється. Емоції керують фінансовим ринком, це правда. Але всі ті емоції в тій чи іншій мірі сидять на американському доларі.
Тобто, підсумовуючи, звичайному простому українцеві, котрий має якісь певні заощадження у доларах, не потрібно екстрено їх там продавати, скидати і скупляти євро.
Тому, ой, слухайте, та ми на такому узбіччі мирових фінансових процесів сидимо, глибоко десь там у фосі, біля дороги, про нас навіть ніхто не бачить, не чує. Ми так тільки виглядаємося з тої фоси, і біля нас тут пролітають мільярди доларів. А ми самі, пам'ятаєте, я сказав, та, що без гарантії безпеки інвестор сюди не прийде.
Ми знаходимося на узбіччі інвестиційних процесів. У нас повністю все те, що чим ми торгуємо, ми торгуємо в доларах. Ми мали надію трошки збільшити загальний обсяг наших надходжень валютових в євро, з надією, що Європа нас пустить на свій аграрний ринок. Чим це закінчилося? 5 червня до побачення, торгівельний безвіз. Тобто ми повністю тікаємо з Європи і йдемо на ті ринки, де точно працює долар. У нас 46 мільярдів доларів валютних резервів Нацбанку, не євро, доларів. Тому давайте не будемо самих себе страшити, розгойдувати той човен, в якому ми сидимо.
Так, пане Олеже, дякую вам, дякую за розмову та відповіді, дякую за роз'яснення. Глядачам телеканалу TV7+ нагадаю, щойно спілкувалися із керівником економічного дискусійного клубу, економічним та політичним експертом Олегом Пендзиним. Ворог завдав авіаудару по території